Отож, друзі, на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського завершено поєдинок між «Зорею» та «Динамо». Сьогодні це нічия. Сьогодні київська команда вела в рахунку по ходу поєдинку, але матч виграти не змогла. І тут хочу сказати, десь ми вже таке бачили. Швиденько будемо говорити про цей поєдинок і готуватися до наступного матчу між Поліссям та Шахтарем. Але давайте спершу про Зоря Динамо. Я пропоную зазирнути в нашу студію щоденну перед першим поєдинком. Ми обмінювалися думками з приводу майбутнього матчу Динамо-Зоря. Давайте згадаємо швиденько. А наскільки ймовірною ви вважаєте сьогодні п'яту поспіль нічю для Динамо в українській прем'єр-лізі?
Цілком.
Цілком?
Цілком ймовірно.
Майже неможливо.
<laughs> Продовжуємо.
Ні, звичайно, у нас прев'ю до матчу, ну, звичайно, фаворит, всі однозначно, думаю, погодитися, це «Динамо Київ».
Питання до <laughs> пана Віталія.
Сталося диво.
Сталося майже.
Сталося майже диво.
Можливо. Клас. Сталося те саме майже, та? Про яке була мова. <laughs> Як вам поєдинок, як вам результат?
Повторення сценарію, знаєш, десь трошки з «Металістом». От те, що я тоді казав, поміняли Буяльського, так, ну.
Хлопці, давайте я вас переб'ю, вас послухаємо пізніше. Зараз є Пилип Будківський, він забив, ми не маємо права його затримувати, тому хай ділиться своїми емоціями.
Так, колеги, ви пророкували п'яту поспіль нічию «Динамо», ну а, власне, втілив її життя Пилип Будківський, з ним поспілкуємося зараз. Пилипе, ну достатньо в тебе моментів було і в першому таймі, і були гострі, але стався гол після того, знаєш, як було зіткнення, розбили тобі губу до крові, ось все. Да? І ти на ворота вже однозначно пішов.
Ну, так було і в першому таймі, і в другому, але десь в першому таймі нам не пощастило, так, був гарний момент у Німані, і в них були моменти, так, а десь в другому таймі, бачите, трошки десь призупинили грати початок гри, пропустили гол, там трошки зібралися, нам як холодний душ, нам завжди нас, коли нам забивають, ми починаємо краще грати, і вийшло, що ми відігралися. Ну, розуміли, що «Динамо» було 4 нічиї поспіль, і що вони так трошки будуть розуміти, що їм треба перемога. І ми сьогодні зробили очко, то для нас, в принципі, непоганий результат.
Як губа, бо виглядає боляче дуже.
Ну, боляче, але нічого, заживе вже, а так, в принципі, сьогодні дружину вже цілуватися не будемо.
Сьогодні, ну, нічия для Зорі, я таке розумію, що це достатньо позитивний такий результат.
Ну, непоганий результат, так, але ми виходили, щоб набрати 3 очки, але це грант нашого чемпіонату, чемпіон минулого сезону, і ми розуміли, з ким будемо грати. І, в принципі, нам вдавалося гарні моменти, а десь і провалювалося, але будемо виправляти це, щоб на наступні ігри виходити і перемагати.
Власне, у «Динамо» до цього серія чотириматчева така нічийна. Тримали це в голові, що ви зможете продовжити цю серію?
Ну, ми розуміли, що так, вони трошки дисбаланс в них може бути десь і ментальний, і психологічний, і на цьому фоні можемо зіграти, і десь нам в цьому плані було краще психологічно.
Ти коли виходиш на матч, відчуваєш, що сьогодні заб'ю?
Ну, не скажу, що прям відчуваю, але, в принципі, я виходжу як нападник, мені треба забивати. Сьогодні це вдалося. Дякую команді і Німані за передачу.
Дякую тобі. Відпускаємо. Студія, ось такі емоції прямо з поля практично. А Філа Будківського, ми чекаємо тренерів.
Так, дякуємо, Елю. І Філіпа, почули, тепер давайте вас почуємо. Артем, я тебе перебив, продовжуй думку.
Ну, таке, знаєш, як якийсь, не знаю, як казав Михайло Кополовець, Бог нас наказує за щось. Ну, дивно, дуже дивно і незвично. П'ята нічия для «Динамо». І так, Зоря непогано, Скрипник непогано вибудував свою гру своєї команди. Хлопці використали момент. Навіть важко сказати, що це був такий 100% гольовий момент, але хороша подача з фланга силова, Філ підставив голову 1-1. І от повернення той в минулий тур, так, де проти «Металіста». Тільки замінили Буяльського, і «Динамо» знов пропускає. Ну, чи збіг обставин такий, чи, можливо, яка закономірність, важко сказати. Але, напевно, все ж...
Ну, в матчі з «Металістом» це змінило суть, мені здається, поєдинку.
Ну, це була заміна була під час другого тайму.
Тут вона не змінила суть, вона просто, знаєш, як зміна відбулася і через 2 хвилини.
Я кажу, збіг обставин. Можливо, збіг обставин. Ну, сказати, що шкода. Віталік, що ти скажеш? Шкода «Динамо». П'ята нічия.
Шкода, звісно, шкода.
Але 41 матч не програють.
І так. Є рекорд, да? Ще більше.
Давайте так на ваги поставимо. Так? П'ята нічия і 41 матч.
Ще більше.
Ну і втрату очок, якщо «Динамо»
Тут питання в тому, що дійсно непогана гра в «Динамо». Є моменти, є хороші атаки, є удари по воротах. І, в принципі, ось щось надломилося там. І, не знаю.
Ну, сьогодні ж
Може, дійсно про Кополовця потрібно подумати.
в церкву сходити.
Просто, знаєш, Артем сказав, що дивно, незвично. От незвично чи закономірно?
Нічия чи заміна?
Ну, в тому плані от вся ця серія київського «Динамо». Це незвично виглядає, але якщо так згадати ті поєдинки, де воно грало ніч.
є закономірність. Мені здається, закономірність полягає в тому, що просто вони не закривали матчі, коли мали нагоду. І сьогодні теж «Динамо» велику кількість моментів не реалізувало. Давайте я до флеш-зони та слово передам. Елі Ванюкович, Віктор Скрипник поруч із ним.
Так, ось трошки ми тут поговорили перед ефіром. Наставник «Зорі» Віктор Скрипник на позитиві. Власне, бачу, що це для вас прийнятний сьогодні результат. А він підходить. А що по грі скажете, наскільки вона вас задовільнила?
Коли ти виграєш і пропускаєш, тоді можна казати, що нічия можна було б десь там не дотерпіли і упустили перемогу. А коли ти програєш і проти такої команди, як «Динамо Київ», у Києві, і твої хлопці забивають голи, ти граєш в нічию, то, напевно, це позитив для нас. Да? Подяка моїм хлопцям, те, що ми домовлялися згуртовано, компактно, але не в окопах. Ми теж шукали попереду ті шанси, які були у нас. У першому таймі дуже гарний був. Так що прогрес є, працюємо, як то кажуть.
Так, власне, було видно, що «Зоря» йде вперед активно і в першому таймі від самого початку. Як думаєте, чому результативно завершити не вдалося ті епізоди?
Ну, це футбол, да? Хочеться, щоб, напевно, кожен момент ми забивали. Да? Ну, таке дуже рідко трапляється, так що маємо те, що маємо. І нічия з Києвом – це для нас дуже гарний результат. Але ще раз кажу, що хлопці не засмучені, але теж балакають і розмовляють про ті шанси, які у нас були.
Власне, і після голу команда ніби не знітилась і ось знайшла свій так момент в атаці, які ви як намагались скоригувати гру.
Ти вже нема сенсу стояти ззаді і відбиватися. Да? Але ще раз кажу, ми сьогодні не тільки стояли і відбивалися, ми шукали щастя так же само попереду. Ми його знайшли і так трапилось сьогодні.
Ось у «Динамо» до цього була серія, ви як суперник знали про це, нічийна серія 4 матчі, а це впливало і додавало якихось думок, що і ви зможете здобути позитивний результат.
Результат, напевно, ми дивилися, 4 нічиї було поспіль, але ще раз кажу, як на мене, да, такі команди, як «Шахтар» та «Динамо», після голу, який вони забивають, вони заспокоюються. І тоді у тебе є шанс, коли ти не стоїш ззаді, а граєш поперед, наперед, то тоді у тебе таке трапляється. Да? З нами це траплялося. І дуже гарно в той ситуації зіграли. Так що ми задоволені.
Ось, власне, зараз була пауза на матчі збірних і, знаєте, така можливість напрацювати якісь моменти, відпрацювати над чим, власне, які робили акценти, і зараз зіграли матч, що побачили, що вдалося занести так в актив собі.
Ну, ті 2 тижні чи чуть більше ми Міняли хлопців, да, щоб вони не грали по рельсам, да, як то кажуть, а ті позиції, які у нас міняються, хлопці теж міняють позиції, щоб вони почували себе добре. На це була у нас така концентрація на це. А те, що не потерять форму, це теж важко. 2 тижні ти тільки тренуєшся, і воно не хочеться. Але хлопці, ще раз кажу, що згуртувалися. Сьогодні такий, як на мене, гарна гра з Зарі Луганськ була.
У Будківського класно пішов сезон, що його так окрилює, як думаєте?
<laughs> Це у нього треба спитати, але той хлопець, який у нас носить капітанську пов'язку, він і на полі у нас капітан, і в роздягальні, і такий хлопець, який хоче завжди перемагати. Так що ми задоволені, що він у нас є, і ті шанси, які у нього випадають, хотілося б ще краще було, але ще раз кажу, що маємо те, що маємо, і працюємо далі.
Дякую вам.
Що ж, по-капітанськи Пилип Будківський тягне свою команду і вириває цю нічию, до якої ми ще повернемося, друзі, детальніше. Обов'язково дивіться нашу фінальну студію, велику студію. Як самі бачите, є про що поговорити. Ми обов'язково поговоримо, ще підшукаємо для вас інформацію про всі ці серії, про все інше. Зараз будемо їхати до Житомира, так? Там матч, який вже охрестили і сьогодні, і впродовж усього тижня. Центральний матч всього 9-го туру. Полісся проти Шахтаря. Ми багато кажемо про те, що Рівненський «Авангард» – це фортеця, яку важко взяти, але от для Шахтаря центральний міський стадіон «Полісся» також є поки що неприступною фортецею. Так, є одна перемога, але вона в овертаймі. Так що з таким елементом. Шахтар прибуває до Житомира після паузи збірних, куди від'їжджало багато футболістів не лише до української команди, б, після поразки від ЛНЗ з рахунком 1-4. Реакція від Арди Турана ми побачимо по складу, але загалом, як думаєте, чим жили ось ці 2 тижні футболісти Шахтаря, на що їх налаштовували? Тому що, по-перше, я знаю, що Арда Туран влаштував перше тренування о 6:30 ранку для своїх футболістів після тієї поразки від ЛНЗ. Ось він так виганяв тих, хто лишилися в команді.
Ну, я думаю, для хлопців не звикати. Вони і на зборах були вперше, напевно, для більшості з них, а то, може, навіть не для всіх футболістів. 3 тренування в день було вперше. Так, і на початку ми, коли Шахтар свій починав єврокубкову кампанію, ми бачили, як по фізичній готовності команда була досить прилічно підготовлена. Ну, десь, видно, трошки втома накопилася фізична. І минулий матч проти ЛНЗ, ну, цілком закономірний результат. Ми вже не хвалили, напевно, не раз команду Пономарьова, те, що доволі З високим пресингом користувалися, накривали гравців Шахтаря і максимально грали компактно, діючи вже при позиційних атаках Шахтаря. Тому сьогоднішній матч, я думаю, цікавий. Шахтар вміє, хоче грати в футбол, Полісся так само, знаючи Руслана Петровича, його вимоги на футбольному полі до гравців. Тому, я думаю, нас чекає, ну, так само цікавий матч.
Я дивлюсь зараз турнірну таблицю. Кривбас, Динамо, Шахтар, Полісся. Це топ-4. Оця розбірка топ-4 сьогодні. Кривбас свій матч вже зіграв. Динамо свій матч вже зіграло. Зараз Шахтар, Полісся. Ці результати сьогоднішніх матчів. Кого вони більше заряджатимуть сьогодні? Полісся чи Шахтар? Всі ж турнірку дивляться, всі рахують.
Ну так, я думаю, ну Кривбас поки сам, ну, Кривбас закінчив свій тур. Думаю, поки він зараз перебуває на вершині таблиці, ймовірно, може так статися, що він не буде до наступного туру лідера чемпіонату України. Ну, але я кажу, це ж ключовий матч, і тут, ну, від цих команд, від Шахтаря і Полісся можна чекати на футбольному полі будь-що, будь-який результат.
І буде цікаво, якщо Полісся переможе в сьогоднішньому матчі.
В плані турнірки?
Турнірки.
Так. Ні, ну...
Думаєш, дві поразки Шахтаря можливо?
<laughs> Здорово.
Ми зараз це пишемо?
Дві поразки Шахтаря підряд – це буде дуже болісно.
Тому і перевіримо, чим вони займалися в паузі на збірну.
О 6:30 ранку, так?
Так.
Тебе були такі? Чи у вас у когось були о 6 ранку, о 6:30?
У мене було на зборах, я пам'ятаю, в Криму, в Ялті Шахтар 2, і царська тропа була, і на пісочку з самого ранку працювали бар'єрчики, тому для мене це не нове. Для сучасних футболістів, можливо, це нове, але не знаю, як відбувається там в європейських клубах, де, можливо, якісь тренери використовують такі моменти.
Віталій Володимирович Кварцяний. Полюбляв.
А в нього футболісти спати не лягали, вони постійно тренувалися.
І в мене це було теж.
Все нове, добре забуте старе. А якщо воно працює, то, звичайно, чому б не використовувати. Про все нове зі стану обох команд, про все нове із Житомира Петро Троць вже готовий з нами поділитися. Ну, слухаємо його.
Привіт, колеги! Привіт, футбольна Україна. Тут в Житомирі перед цим поєдинком, як ви, напевно, що правильно сказали, центральний матч туру. Спостерігається ажіотаж. От люди зараз, я з вами розмовляю, люди йдуть і йдуть, заходять на стадіон. Я думаю, що ця центральна трибуна на Житомирському центральному стадіоні, вона має бути сьогодні заповнена вщерть. Ну, побачимо, як вже буде по ходу матчу, оскільки тут традиційно, так само, як на багатьох інших стадіонах, люди починають сходитися вже до стартового свистка, стартових хвилин цього поєдинку. Почну з Шахтаря. Останні новини. Клуб приїхав сюди, до Житомира, ще вчора, напередодні. Ну, от згадували ви про втому, про настрій команди після тої поразки від ЛНЗ. Ну, попри те, що так сказали мені в складі команди, люди, які причетні до команди, що висновки зробили після того поєдинку, але все ж не було якихось таких зовсім драконівських методів після тої поразки, там посилених постійно тренувань. Був навіть період, кілька днів було відпочинку футболістів після того, як частина гравців поїхали до національної збірної. Ну, що цікаво, що і в Шахтарі, і в Поліссі по 5 футболістів вони відправили до національної збірної. Полісся, врешті-решт, трошечки більше було, тому що в них ще два футболісти виступало в Чилі на чемпіонаті світу збірних Ю-20. Повернулися якраз вони теж приблизно тоді, коли і представники національної збірної. В Шахтарі зараз сьогодні по складу, вже певно помітили, Егіналдо є в заявці. Нарешті цей футболіст, який дуже класно провів літню частину сезону, старт сезону, в Єврокубках він забивав, зараз він після травми відновився і готовий, напевно, що можна прогнозувати, що він сьогодні може вийти на поле. Цікаво було б на нього подивитися. Невертон, який вже в попередньому поєдинку теж з'явився сьогодні з стартових хвилин. Це теж дуже підсилення непогане для своєї команди. Ну, Алісон, Ласіна Траоре – це футболісти, які вже тривалий час лікуються, тому їх немає в заявці Шахтаря. Шахтар після цього поєдинку одразу їде до Львова, де 2 дні ще буде тренуватися, і 21 числа вирушає до Кракова на єврокубковий поєдинок. А ось, якщо говорити про Полісся, про господарів сьогоднішнього матчу, там є теж травми, теж є проблеми. Ну, Олексій Гуцуляк, напевно, головна отака новина. Немає його в заявці, є невеличке ушкодження після матчу збірної. На який період поки що невідомо. Ну, от за ту інформацію, яку я почув, ну, приблизно десь до 2 тижнів його може не бути. Отакі от інформація остання з стану обох команд. Студії, вам слово.
Дякуємо, забираємо одразу до стартових складів. Ну, по Поліссю тут все просто. Повертаємося на 2 тижні тому. Матч проти Полтави, бачимо тих самих людей. Знову бачимо Велетня та Брагару по краях атаки. І не бачимо Гуцуляка в заявці, як і сказав Петро Троць, його немає через ушкодження. Після збірної приїхав з цим ушкодженням Гуцуляк, тому без такого резервного варіанту.
Я думаю, що в цілому по Поліссю, знову ж, без якихось сюрпризів. Там ми коли говорили в першій студії про Гуцуляка, відзначали, що напевно його не буде. Але я б відзначив, що в принципі в стані обох команд, і тут, напевно, про Шахтар цікаво поговорити, в стані обох команд, тих, хто за збірну грав, реально грав, а це було троє гравців, ми відзначали, Гуцуляк, Конопля, Матвієнко, немає нікого взагалі. Виходять ті, хто там був в збірні, але виходив на замінки, як, наприклад, Михайліченко, та, який сьогодні на лівому фланзі захисту. Але по Поліссю хіба варто було чекати сюрпризів якихось?
Ні, тут все прогнозовано.
Так, абсолютно. От по Шахтарю цікаво.
Був час після крайнього туру відновитись, де залікувати якісь ушкодження, тому бойовий склад. Ну, збірники, зрозуміло, Гуцуляк потрібно десь трошки відпочити. Десь, напевно, і емоції після таких двох матчів, тому правильне рішення.
Матвієнка немає. Відзначаємо появу Марлона. Сьогодні він виходив востаннє 31 серпня на замінку на кілька хвилин під преміальні проти Олександрії. Там хвилин 5 зіграв.
Ні, ну він ще на поле виходив в минулому турі, коли він там розборки устроїв з гравцями ЛНЗ.
Ну, так, в рамках розборок він теж виходив на поле. А в цілому 6 змін, дивіться, з ЛНЗ, він і правий захисник Тобіас, і повністю атакувальна трійка, і Назарина в опорній зоні. Цікавий Шахтар сьогодні.
Тому і, можливо, дійсно Арда Туран награвав цей склад на ось ці 2 тижні і, в принципі, може, прокачав його. Тому він так і поставив состав.
Зараз подивимось, настав час і нам всю свою увагу переносити до Житомира, тому і вам, друзі, радимо не відволікатися від екранів. Полісся Шахтар до вашої уваги.